Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка.
Діти, а хто мені нагадає, яка зараз пора року? Так, молодці, осінь. А ви знаєте, малята, що осінь – це чарівна пора року. Чому чарівна? Тому що все навкруги змінюється. Листочки на деревах різнокольорові, а ще осінь багата врожаєм, овочами, фруктами, ягодами, грибами. Тож сьогодні ми згадаємо про овочі. Ой, хто це стукає? А ось і вухастик завітав. Вітаємо тебе, вухастику.
Малята, я теж вас вітаю.
Вухастику, а навіщо тобі кошик?
Малята, моя сестричка Вухася попросила допомоги зібрати врожай. А я вирішив, з вашою допомогою буде швидше.
Вухастику, ми з малятами раді будемо допомогти. Тож всі поспішаємо на допомогу вухасі. Подивіться, діти, який гарний город у вухасі. Тут росте дуже багато овочів. Тож, малята, нумо до роботи.
Малята, я дуже вдячний за допомогу. Ми з Вухасею зробимо дуже багато запасів на зиму.
Діти, ви були дуже-дуже старанні, молодці. Я дякую за допомогу і за увагу.
До зустрічі!
До зустрічі!